Отже, це є те, що Володимир Зеленський сподівається на саміт миру у Швейцарії, який відбувається за нашою ініціативою, вже буде зовсім скоро. І, за словами <clears throat> Зеленського, це буде перший реальний шанс для відновлення миру. А чи справді це так?
Ну, принаймні, ця історія, вона остаточно поляризує світ. І зараз же найголовніша інтрига, хто ще буде на саміті. По-перше, хто із країн БРІКС приїде на саміт? Нагадаю, що кілька країн БРІКС запрошені на саміт Великої Сімки в Італію, яка напередодні цього швейцарського саміту буде. І мені здається, що там з ними проведуть хорошу, правильну, плідну роботу. І якщо навіть половина БРІКС включиться в роботу цього саміту, це означає, що Росії з Китаєм доведеться обирати. Ми ще не знаємо, раптом доведеться обирати самій Росії шлях капітуляції. Тому що я кажу, що якщо Путіна заганяє, якщо Путін сам себе викреслює з будь-якого діалогу після 7 травня, це значить, що <clears throat> навіть якби російська делегація захотіла приїхати в Швейцарію, вона ж з Путіним не може приїхати.
Так.
Це ж принциповий момент. Тому, до речі, Міжнародний кримінальний суд так додатково до Путіна додав ще колишнього командуючого Чорноморським флотом і колишнього командуючого військово-повітряними силами. Не виключено, що до цього саміту ще з десяток чиновників можуть потрапити під ордери Міжнародного кримінального суду. Тобто, як стимул з боку цивілізованого світу видати ордер, наприклад, на Матвієнко, Володіна, Медведєва, Патрушева, ну, хоча б на цих персонажів було б достатньо. Можливо, на керівника їхньої зовнішньої розвідки, ну, він наскільки убогий, ми пам'ятаємо, як він блеяли, кажуть, бекав-мекав на тому вирішальному сходнячку, який Путін організував, де на камеру всі клялись, що на Україну треба нападати. Тому така от історія.
І ще одне. На саміті миру у Швейцарії Україна та союзники розроблять спільну переговорну позицію, яку передадуть до Москви. Про це пише Deutsche Welle з посиланням на речника президента Сергія Никифорова. А Росія буде це обговорювати? Чи буде далі?
Ну, є декілька чутливих для Росії тем. Ну, я думаю, найпростіше буде, наприклад, екологію. Ну, там серед цих десятка ініціатив питання екологічної безпеки, ядерної безпеки – це ті питання, в яких простіше буде домовлятися. Ну, а, наприклад, територіальна цілісність України, вона зашита там всередині цього всього списка. Хоча це статут ООН. І тут дуже важливо, бо насправді цей саміт, він ставить країни, які, ну, в тіні Росії перебувають або пробують з Росії щось заробити на голому місці, ставлять ці країни в ситуацію вибору, чи вони визнають статут ООН і територіальну цілісність інших країн, значить, ну, не піддають свої країни перспективі руйнування кордонів, чи не піддаються сумніву. От якщо вони все-таки більшість країн приєднається і наголосить, що неподільність кордонів – це святе, тобто, ну, такий Хельсінкі-2 акт потрібен, тоді з цього витікає і інструментарій тиску на порушників. По суті, зараз західні країни вже майже повністю від'єдналися від російських корисних копалин. Останнє рішення по відмові від закупівлі збагаченого урану, низькозбагаченого, свідчить про те, що Росія то скупила в Казахстані родовища урану, і в самої Росії вистачає. Але ж, наприклад, на найближчі років 200 українського урану цивілізованому світу вистачить для того, щоб не використовувати. Я вже не кажу, що є уран в Африці, і от вони в Нігері захопили владу, проксі російські, тому що Франція з Нігера брала уран низькозбагачений. Ну добре, ви французів відрізали від Нігера, ми французам дамо уран. Яка проблема? Нам навіть цікавіше з французами спільно побудувати виробництво теплових збірок. Зараз тим більше, що <clears throat> ну, в світу є дуже багато нових технологій ядерних.
таких безпечніших на порядок від того, що ми використовували в Чорнобилі, цей ВВЕР-1000 і тому подібне. Тому Україні є що запропонувати. І в цьому сенсі, наприклад, тиснути на західні країни, там я вам алюмінію не продам, або я вам там титану не продам, так Україна продає. До речі, тут ще питання, бо ми ж знали, багато років влада заплющувала очі на те, що тут Фірташ і Їжа розробляють український титан, українське родовище. І цей титан через різні європейські прокладки все одно потрапляє в Росію. Все одно потрапляє. А Росія вже торгує потім за Airbus і з Boeing, титаном і всім, і алюмінієм. Ну, з алюмінієм простіше було, а з титаном так. Навіть під час війни Росія торгує українським титаном. Тому ну, оце треба все розбирати. Найголовніше у західного світу у зв'язку з відмовою від російських копалин є спосіб заохотити зараз багато африканських країн, ну, країн третього світу, заохотити на торгівлю із Великою Сімкою, з США. І це, звичайно, всі з радістю переключаться на це, бо все-таки торгівля з стабільними великими економіками – це стабільність і стійкість своїх держав, в першу чергу. Хай вони там будуть не зовсім демократичні, але завдяки стабільній економіці рано чи пізно вони стануть демократіями. Торгуючи із авторитаризмом, ти завжди перетворюєшся в авторитарну країну. Торгуючи з демократіями, ти все одно рано чи пізно приречений перетворитись в демократію.
Ну, десь так.